Усім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати паперові сюрпризи. І в нас велика новинка, в прямому смислі велика. Тому що тут є один дуже великий пакетик. Ось. У цьому пакетику я намалювала одного популярного персонажа з Duolingo. Це колекція Duolingo. І ні, це не колекція, я... якщо не буде пакетиків, ой, якщо не буде пакетика, ой, сюрпризу у якомусь пакетику, то його цю колекцію будемо відкривати. Ні, це звичайна колекція. Ось такі пакетики тут. Це крило Duolingo. Оцей пакетик я не буду показувати, тому що він тупо. Тупо, да. Так, давайте ж вибирати. Ось ці три колекції ми сьогодні закінчуємо. Тож тут навіть вибирати не потрібно. Так, давайте сьогодні якісь сині пакетики. Ось такий. Тут беремо перший. Так, де в нас є синій? Нема синього. Давайте оцей візьмемо. Тут е, давайте представимо, що у глазах є синій. Так, Duolingo. Так, ну тут теж не потрібно так вибирати. Давайте на лад. Вибрали. Зараз давайте я вам покажу, які ми вибрали пакетики. Так, ми вибрали ось такий пакетик. Ось такий є, це моя улюблена колекція, напевно. Я вже, я у Duolingo вже займаюсь вісімнадцятий день. Учу німецьку. Ось такі два пакетика. Ось такий пакетик. Ось такий пакетик. Ой, ой, блін, ось такий пакетик. Ось такий пакетик. <laughs> Пакетик. Так, давайте ж відкривати нашу колекцію. Зараз знайду.
Знайшла. Я сподіваюся, нам випадуть штани нарешті. Та я не розумію, що це таке. Це. Це шия така? Обалдеть. Ні, ну круто, круто. Я тоді малювала. Сподіваюся, ще штани. Це юбка. Вау. По-моєму, ще украшення повинно бути було. Добре. Юбка так юбка. Вау. Це так смішно. Ну, ось така колекція, виходить, вийшла. І давайте юбку приклеїмо все-таки. Добре приклеїмо. Може, це така сміхотіся. Кола. Ой, блін, нафіга я тут приклеїла кофту? Опа, все ось так. Якщо справді, це була сама гарна колекція. Так, далі канцелярія. Мені навіть не хочеться, не хочеться прощатися з моїми цими самими первими колекціями, тому що я так над ними сиділа, а зараз я їх роблю на раз-два колекції. О, це гумка. Круто. Ось так. Не знаю, як її положити. Ось так якось. Мені, ну, як на мене, здається, що це саме печальне відео. Тому що ми прощаємося з усіма такими крутими колекціями. Ну, наприклад, от канцелярія. Така колекція була. Я не знала, як це зразу намалювати, тож живіть з чим є. Та блін. Да. Одяг. В наступному відео ця колекція закінчиться знову. Давайте ось сюди приклеїмо. Е, не важно, що це за пакетик, що це за сюрприз буде, давайте туди приклеїмо все одно. Що тут таке вже велике? Це ось таке платюшко. Блін, ось сюди тебе.
Я взяла одного замечательного блогера, який ушов цю ідею колекцію. Тільки у нього була колекція одяг з Тему. Я не знаю, я не вмію монтувати, тож я не вставлю його відео, тому що я не вмію монтувати нормально довгі відео, да. Ну, не вмію я монтувати, що з цим робити? Так, далі в нас. М, Рожева та голуба естетика. Фух. Це е, дуже теж печальне відео, тому що вона була дуже маленька на мій вигляд. Хоча пакетиків багато. Я сиділа, придумувала, що це в нас таке. Це в нас Куромі. <laughs> Страшно. Так, далі. Сумка. Ну все, давайте клеїти. Мені на цю колекцію навіть не дуже жалко, тому що вона вийшла не дуже гарна, як на мій вигляд. То тут залишилось у колекціях дуже багато місця. Я думала, ну, сюрпризи будуть побільше. Ось така колекція. Ось така колекція вийшла. Ось. Ось. Ну, усе. Буває. Більше я тебе ніколи не відкрию. Колекція. Як тебе тут все перевернула. Ми щось дуже швидко йдемо. Тільки вісім минут пройшло, а ми вже ось так ось швидко все зробили. А навіщо я обвела? Добре. Так, личико. Я оце личико проробляла, наверное, раза три. Так, нам випала пицца. Пицца, пицца. Итальяно. Ось така ось.
Справді, мені здається, що мій навик малювання зараз навіть трішки краще став, чим був. Тому що, дивіться, ось стара колекція і нова колекція. Так, стара, її робила. Я оцю колекцію робила сто років назад, тому що я просто не знімала відео. <laughs> Перстені. Я хочу зробити медленно, тому що щоб відео йшло довше. А я ж говорила. Сьогодні відкриємо два пакетики Duolingo. А ні, не, не два. Знайшла заміну. Справді, куди могла діти? Ну добре, потім пошукаю, приклею. Ось такий перстень. Я не знаю, як це так вийшло. Воно тупо на часті розвалився пакетик. І, коротше, видимо, сюрприз просто випав з пакетика, тому що він тупо розпався пакетик. Жаль. Давайте тепер відкривати пакетик Duolingo. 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 Моя любима. Я ж вам не показала, яку я зроб... які я зробила стр... сторінки. Да, дуже банально. Ось, ось така сторінка. Ось така сторінка. І ось такі дві сторінки. Все круто. Все круто. Ці останні дві сторінки дуже круті вийшли. Здається. Так, де пакетик? Ось пакетик. Відкриваємо його. Прям порвався. Мені цікаво, який Duolingo випаде. Це Duolingo музикант.
Десь такий Duolingo вийшов. Я не вмію малювати Duolingo. Давайте сюди приклеїмо. Не, ну а що? Я тут ще зробила ось такий ось проріз, так сказати. Щоб не клеїти, де попало цього Duolingo. Надо урок пройти, тому що, тому що, да, так, на, так е, надо. Ну, все, давайте підведемо ітоги відео. Ми сьогодні закінчили три колекції. У гарну колекцію Roblox. Так, е, мене е, на це лице камера фоксирує. Це взагалі добре, що камера фоксирує. Ну, це була, напевно, сама гарна. Я ще ожидала щось на голову приклеїти, кроме волосся і лиця. Так, тут у нас тетрадка. Ось такі. Це була сама краща колекція із моїх старих. Одяг ми не закінчили, тож можна навіть не підводити ітоги. І ось так. Рожева та голуба естетика. Ось і ось. Ні, цю колекцію, звісно, теж жаль, але я її робила якось ем, не з тим, що мені прям подобалась вона. Ось такий пушин. В итоге ми відкрили два пакетики в цій колекції, я ж вам казала. Такий Duolingo. На цьому все. Усім па-па. А мені потрібно якось зараз закрити. Все закрила. Усім па-па!